Попри та всупереч, саме так працює Північний Г З К у важкі роки повномасштабної війни. Серед ключових викликів часу обмежена логістика та суттєве здорожчання ресурсів. Проте комбінат вже шістдесят років продовжує підтримувати економіку держави та залишається одним із найбільших платників податків. Нині підприємство – міцна опора для України, тисяч родин гірників та мобілізованих північан, що захищають рідну землю на передовій.
Були яскраві періоди, були і кризи, але завжди комбінат згуртовувався, колектив згуртовувався і зберігав і виробництво, і великий колектив. І сьогодні, не глядячи на все, ми працюємо. Ми працюємо активно, зробили акцент на якісну продукцію, яка нам дозволяє виборювати місця на відкритому для нас сьогодні європейському ринку. Це дає можливість і заробляти, і розвиватися.
Стабільне виробництво, висока якість, залізні люди. До свого ювілею колектив північан підійшов із важливими здобутками. Комбінат підвищив якість залізорудної продукції та значно посилив конкурентоспроможність на міжнародному ринку. Це стало можливим завдяки низці кардинальних рішень та втіленню заходів на основних переділах виробництва. Фокус на якість і собівартість, кошти у стабільне виробництво, інвестиції в промислову безпеку, охорону праці та екологію – пріоритетні завдання містоутворюючого підприємства Кривого Рогу.
шістдесят років Північному Г З К зала зараз відпадає на дуже, дуже тяжкі випробування для нашої країни і, звичайно, головне наше завдання і головна наша мета – це перемога, звичайно. Тому е, я хочу поздоровити усе наше місто, е, увесь великий колектив Північного Г З К, тому що Північний Г З К – це е, і е, основа економіки міста. Привітати всіх зі святом і всім побажати, звичайно, перемоги в цей тяжкий час, звичайно, рухатись тільки вперед.
Основа будь-якого підприємства – це люди. На Північному Г З К цінують кожного, хто своєю працею примножує здобутки комбінату. Серед нагороджених до свята Аліна Васильченко, яка працює у диспетчерській службі першотравневого кар'єру.
Я допомагаю диспетчеру керувати виробничим процесом, відслідковую, ем, як працює залізничний транспорт, для того, щоб швиденько бігали наші технологічні вертушки, щоб ми доставляли руду на дробильну фабрику. Я безмежно рада те, на якій посаді я зараз працюю. Мені дуже цікаво, тому що це робота з людьми, робота на виробництво, задля блага нашого комбінату і на благо нашої країни.
Гордість Північного Г З К – ветерани. Професійна честь та відповідальність – такі риси та якості об'єднали всіх, хто присвятив роботі на комбінаті десятки років. Підприємство завжди шанує своїх кваліфікованих працівників, що передають безцінний досвід молодим спеціалістам. До ювілею десятьом колишнім працівникам підприємства присвоїли звання почесного ветерана праці.
Я пропрацювала сорок три роки на одному місці. У мене було дуже багато людей цікавих, які зі мною працювали. Північний комбінат – це моє життя. Вся моя молода, все моє життя пройшло тут.
У святковий вечір з нагоди ювілею грамоти, дипломи та відзнаки від Метінвест Холдингу, підприємства та профспілки міської та районної місті рад отримали близько сотні працівників Північного Г З К.
Дякую Богу і дякую долі, і знову збираюсь в похід.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.